двадцять дев'яте серпня двадцять другий рік. Змонтували загрузчик насіння на прицеп. Такий його зовнішній вигляд. Засипав зерна, зараз попробуємо загрузку. Так, управління тут рядом. Так, при складанні відкручуємо фіксуючі болти. Один і другий. Складаємо. Це такий вигляд його в складеному стані.
І скаже, це стояло місяць.
Да, <laughs> місяць роботи, ну, з прихватками. Запитано це все від станції. Встановлюється вона тут. Дві ззаді стремянки і одна фіксуюча. Все, ждемо посіву.